Фракція «Батьківщина» голосувала проти законопроекту 7457 про легалізацію марихуани, оскільки цей законопроект не про ліки на базі канабісу, а про перетворення України в плантацію для наркобізнесу.
Шановні друзі, не можна без болю слухати виступ пані Яни. І я зразу там ТГК та канабідіол. Ці два препарати були легалізовані 7 квітня.
Про це Юлія Тимошенко наголосила під час розгляду законопроекту щодо регулювання обігу рослин роду коноплі в медичних та промислових цілях.
Ми категорично за використання цих препаратів. І те, що за це буде відповідати. Закон, про який ми зараз говоримо, про так звану в лапках легалізацію марихуани, це закон про те, щоб перетворити Україну в плантацію для наркобізнесу, для вирощування наркотичної марихуани. Цей закон не про медичну марихуану. Я вважаю, що уряд треба відправити у відставку за те, що вони не закупили препарати марихуани для знеболювання, в тому числі наших військових.
Юлія Тимошенко пояснила, що її команда підтримує використання ліків на базі канабісу в медичних цілях.
Ці два препарати були легалізовані 7 квітня 21.
І для цього в Україні давно вже створена відповідна законодавча база. У 1995 році ухвалено закон України про наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори. А використання ліків на базі канабісу в медичних цілях легалізовано урядовою постановою позаминулого року, про що багато писало українські ЗМІ.
У мене в руках зараз знаходиться постанова 324 про легалізацію медикаментів на базі канабісу. Два медикамента – набілон на базі канабіоїдів і набіксимолс, стандартизований екстракт канабісу з однаковим вмістом ТГК та канабідіолу. Ці два препарати були легалізовані 7 квітня 2021 року. У мене
Лідерка партії «Батьківщина» нагадала, що завдання уряду – розширювати за потреби перелік ліків на базі наркотичних речовин, а також закуповувати відповідні препарати. Але уряд та міністр охорони здоров'я цього чомусь не робить. Тимошенко вважає, що Ляшко і Шмигаль мусять йти у відставку, тому що вони не реєстрували препарати на базі марихуани, знеболювальні й інші. Вони не закуповували їх, вони не видавали безкоштовно нашим військовим для того, щоб під цим прикриттям протягувати цей закон, який вони сьогодні хочуть голосувати, про легалізацію наркомафії в Україні. Політик закликає колег не голосувати за законопроект, який перетворює Україну в плантацію марихуани.
наших воїнів знеболюють тих людей, які не можуть болі переживати.
Натомість вимагає змусити уряд негайно закупити медичні препарати на базі канабісу для тих, хто цього потребує.
Не